Цьогоріч я буду готувати пасочку безопарним методом, тобто одразу буду робити заміс, опару окремо робити не буду, тож у миску я додаю тепле молоко, сухі дріжджі, ванільний цукор. Увесь перелік складників я опишу, як завжди, під відео. Цукор. Також я додаю мед, тоді пасочка буде вологіша. Сюди ж додаю яйця і цедру ще забула, додаю. Цедра у мене з одного апельсина. Можна додавати цедру з апельсина та лимона, як вам подобається. І перемішуємо. Сюди ж просіюю борошно порціями і буду вимішувати. Я об'єднала борошно з яєчною масою, зволожила борошно, щоб краще розходилось, працювало борошно, розходилась клейковина. Радять, що сіль потрібно вводити після борошна. Ось в мене є ще жовтки, які я маю додати до тіста. До жовтків я додаю дрібку солі і перетираю їх вінчиком з сіллю. І ось таку жовткову масу я буду вводити в тісто. Зараз я буду вимішувати тісто, бо гарна, здобна паска, вона потребує, щоб її добре вимісити, вимісити тісто. Ще, можливо, ви помітили, у мене на столі масло вершкове, воно вже дуже м'яке. Я попередньо його поставила на столі, щоб воно стало м'яке. Зараз масло нам потрібно буде, коли ми вимісимо тісто. Отож, берусь до тіста.
Тісто я вже вимісила, воно липке, але ось так вже за руками воно майже не тягнеться. Ще декілька слів про сіль. Також сіль додають із борошном або після борошна, не одразу з дріжджами, щоб вони не гальмували дію дріжджів, щоб і сіль не зупиняла дію дріжджів, щоб дія дріжджів гарно розвивалася. Ось дивіться, яке м'яке тісто. Сюди додаю масло і вимішую. Масло я додаю всередині замісу, не спочатку, для того, щоб пасочки були вологі, щоб тісто було легке і волокнисте. І так пасочки менше кришаться. Тісто я вже вимісила, ось таке воно не липне до рук, ніжне, м'яке, гарне таке сонячне. Вкриваю його харчовою плівкою, залишаю на столі на одну годину. Тісто вже гарно підійшло, тепер потрібно ввести сухофрукти. Цього року я захотіла, щоб в розрізі моя пасочка була світла, тому в мене тут світлі родзинки, курагу я порізала і цедра апельсина, і все заливала е, коньяком. Бажано заливати сухофрукти ароматним алкоголем. Якщо його немає, можна замінити на сік апельсина, або ж нічим не заливати, лише тільки пропарити кип'ятком, промити їх. Як вам більше подобається. І вмішую в тісто сухофрукт, ось так, всередину. Тісто вже пухке, дріжджі працюють. Вимішую тісто і залишаю його ще на годину-півтори години на столі, щоб тісто гарно піднялося і збільшилося у півтора-два рази. Тісто вже гарно підійшло, гарно піднялося. Я його обминаю і буду перекладати у формочки. Сьогодні я буду використовувати ось такі невеликі формочки, паперові, мені подобаються.
Сильно вимішувати не потрібно, лише обімнути злегка. Наповнюю формочки. Тісто тягуче, від того не дуже зручно наповнювати формочки, але воно вирівняється, коли буде підходити. Зараз основне завдання – це на одну третю наповнити наші формочки. Я, звісно, десь більше трішечки наповню, десь менше, але менше, ніж наполовину. Це важливо, щоб при випіканні тісто наше не втекло. Ось приблизно так. У мене вийшло п'ять ось таких паперових формочок. Я брала однакового розміру, щоб плюс-мінус вони випікались однаково. Коли ваші пасочки починають уже золотитися, а бачите, що пройшло, наприклад, хвилин двадцять, це замало для випікання пасочок. Краще вкрити пасочки пергаментом, щоб вони не підгорали. Випікати пасочки я буду десь через дві години. Залишу їх у теплому місці, ось ці формочки з тістом, щоб вони гарно підійшли. На це потрібно десь дві години. Як зорієнтуватися, що в ваших формочках вже гарно підійшло тісто? Коли ви е, натиснете пальчиком по тісту, то воно має повертатися в свою форму. Потім може підходити тісто гарно, вважається, що воно гарно підійшло, це коли не досягає до кінця вашої формочки сантиметр, півтора сантиметри десь. Як я ставлю підходити свої пасочки? Зараз у мене опалення не працює, тому я на столі на кухні не залишаю, бо це не є таке тепле середовище для пасочок, і це буде дуже довго підніматися тісто. Я нагріваю духовку до п'ятдесяти градусів, бо це мінімальна температура у мене в духовці, і вимикаю. І покладу дечко з пасочками, з цим тістом в теплу духовку. Десь до двох годин тісто буде підходити. Буду періодично відкривати, дивитись, як підійшло. Пасочки мої вже гарно піднялися. Десь було більше тіста, десь менше. Розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів. Буду випікати пасочки до готовності. Хвилин сорок точно, готовність буду перевіряти дерев'яною шпажкою. Мої пасочки вже спеклися, вийшли вони ось такі гарні, рум'яні, ще дуже гарячі. Залишу їх, щоб вони охололи, і покажу, які пасочки всередині. Давайте подивимося, яка пасочка всередині.
Зараз розділю її і подивимося її консистенцію всередині. Гарна, повітряна, у міру волога, волокниста і жовта гарна, як сонечко. Дуже ароматна, пахуча і в таких світлих тонах, як я хотіла. Пасочка виходить у міру солодка, волога і дуже-дуже смачна. Якщо у вас вийшли пасочки і ось формочка ось так трішечки вище, її потрібно обрізати. Так зручніше буде покривати пасочку глазур'ю. Ось так.